Рік за роком іде у рахунку із днів. Тільки що народився, а вже старість зустрів. Навкруг тебе юрба із чужих голосів, а де твій? А він був чи в пожарі згорів? Попелище душі на догоду комусь? Легше тінню йти, чи піднятись увись і гукати згори «Я людина зовусь». І тобі я кажу, задарма не хились, голос май свій завжди, щоби там не було, аби в серці добро, що ростить джерело, сонцедайність життя, те тоненьке стебло. Сил додайте йому, щоб в путі берегло. Оберегом від зла совість власна стає. Не губи, то не гріш, що заробиш іще. У відміряний час, що нам доля дає, не вчорни ні за що родоводу кліше.